Час від часу я допомагаю програмістам, і не тільки програмістам, це можуть бути менеджери, то, що називається engineering менеджери, тобто тім-ліди, тех-ліди, з різними питаннями, з різними консультаціями. От. І недавно я отримав декілька питань і подумав, що буде класно записати відео. Значить, питання від програміста, який от недавно поміняв роботу і починає працювати в новому проєкті. Перше питання звучить так, що як швидше адаптуватись в проєкті і приносити проєкту користь, і щоб, не так, як прокачати навички вирішувати задачі в проєкті і приносити відповідну користь. От. Моя відповідь на це питання, вона така, що основним способом, як приносити користь, як вирішувати задачі, це перше, розібратись з проектом не в плані технічному. В плані технічному це якби зрозуміло, це перша задача, яку програміст мусить зробити. Але розбиратися з предметною областю, в якій працює, в якій вирішує задачі проект. Тому що софт, він вирішує задачі, ну, в реальному житті, та, якісь задачі. І от які ці задачі є, для кого, в кого ці задачі є, от це треба дослідити, вивчити. Це не завжди є питання визначення, вивчення коду. Це є така ну, якби комплексна робота, вона полягає і у вивченні функціоналу, і у вивченні самої області. Там, можливо, це там щось з нерухомістю зв'язано, можливо, це щось зв'язано там з медициною, з якимось, якщо там це дані, наприклад, якісь, там обробка даних, да, якась, звідки ці дані беруться, як швидко, скільки їх, як вони зберігаються. Всі ці питання, це якби є те, що треба дослідити. І от коли, і на це може піти досить багато часу, відповідно, немає жодної потреби робити це дуже швидко, навпаки, це може зайняти місяць, там декілька тижнів, залежить від області. Але розуміючи тепер суть того, що ви робите, ви почнете Вирішувати, перше, свої задачі якісніше, з розумінням, що відбувається, а друге, получиться, що ви побачите, де можна щось оптимізувати, щось поміняти. Тому що якщо ви це захочете зробити з самого початку, там, перший тиждень, ну, це такий синдром мідла, який хоче все переписувати, тому що він, звичайно ж, знає, як краще. От. Досвідчений програміст, він продовжить той тип, той стиль кодування, той стиль роботи, який вже є в проєкті, він його не буде міняти, він продовжить, тому що це правильно, якби це навіть з точки зору поваги до старших колег, які є в проєкті, це правильно продовжувати і робити так, як тобі говорять з самого початку. Але з часом, коли ви... Бо, ну, це не стосується випадку, коли вас наймають конкретно для там якоїсь зміни. Да? Ну, тоді, от коли вас наймають там на впровадження якоїсь там чи технології, чи конкретно ваш навик управління там командою, чи інтеграції якогось там сервісу, який ви знаєте, як це робити, чи, ну, тоді зрозуміло, ви робите те, що ви вмієте, але все одно з повагою до існуючого коду. От. Вертаючись до питання назад, то вивчивши цю доменну область, ви поступово будете бачити, де можна зробити вдосконалення. От. І тоді можна навіть паралельно, без там, не питати ні дозволу, нічого, просто ну, якби пробувати самому вирішувати ці задачки, там, залежить від організації роботи в проєкті, звичайно. Іноді це може бути, наприклад, якесь вдосконалення там алгоритму пошуку, там, якогось поля додати, десь, можливо, архітектури передачі даних, десь якийсь інтерфейсний момент, десь зручність, десь якась ідея автоматизації, тобто збереження часу. Так? І це може подаватись в різних формах. Починаючи від абсолютно зовнішнього прототипу, який ви можете зробити, сказати, от я там попробував так зробити, так вдосконалити, от є такий механізм, який працює, який може покращити наші процеси. Як окремий проект взагалі. Може бути там, в залежності, знову ж таки, від організації роботи. Ви можете зробити там окремий бранч і на ньому протестувати деякі свої ідеї. Ну, в цьому випадку, звичайно, потрібно узгоджувати вже свої дії з там техлідом, тому що, ну, просто створювати бранчі, ну, якби не завжди, скажімо так, це можна. А іноді це можна, тоді ви це робите спокійно. Залежить від того, як все організовано на проєкті.
Іноді нічого не потрібно писати, нічого не потрібно створювати, а іноді потрібно дослідити. Просто ви побачили десь якби ниточку, ви до неї потягнули, а за цим витягнулась там величезна кількість, ну, що там може витягнутись, багато чого, да? Якогось там коду, який не використовується, або навпаки, якихось небезпек, які от-от можуть реалізуватись. Або навіть буває так, що витягуються небезпеки, які вже реалізувалися, про які ніхто не знає. От. І це все діло, от такою практикою можна тренуватись і вирішувати проблеми, задачі в проєкті. Це можна робити на будь-якому рівні. Це може робити юніор, звичайно. Є інше питання, є зовсім інше питання, як це діло доносити, щоб це, ну, якби не пропало даремно, да? Тому що можна потратити на це час, і це просто даремно пропаде. Тут стратегія буде відрізнятись від того, яка ваша роль. Враховуючи те, що якщо ви на цьому проєкті десь недавно, то, ну, прям дуже активничати не варто. От, прям дуже. Ну, тобто проявляти активність варто, але, ну, знати міру. От. Ну, якщо так коротко, да, якщо ви джун і ви бачите якісь такі штуки, дійсно бачите, що можна це зробити. В принципі, можна почати з того, щоб обговорити це просто з колегами. Тому що вашого авторитету не буде достатньо, щоб проштовхнути там якісь ідеї отак от з самого початку. Вам потрібно зробити якусь маленьку коаліцію для того, щоб, ну, просунути ці зміни. І не бійтесь на таких перших етапах передати свою знахідку комусь. Тобто у вашій коаліції може бути, наприклад, там сеньорний програміст, там, чи лід. У вас може скластись враження, наприклад, що це, ну, якби ви це розкажете, і там всі лаври якби, знаходження цього ви передасте комусь іншому. Ви за це не переживайте, тому що, по-перше, і всі сеньори, і техліди, вони це все якби запам'ятають. І просто в них є авторитет, є можливість це реалізувати в життя. Мається на увазі, воно досягне кінцевого користувача. От. А той факт, що ви це зробили, він з вами буде завжди, з вами персонально.
І взагалі цього боятись передавати не потрібно. Навпаки, навпаки. Я би навіть рекомендував би особливо юніорним програмістам максимально занижувати свій вклад в таких процесах. Тобто легко ініціювати, знаходити, передавати всі дані, але щоб зміни реалізувались, ну, вищими по рангу. Це буде правильно. Ви навчитесь працювати, ну, ви навчитесь працювати в стосунках, і ви будете будувати свій авторитет, тому що всередині команди всі будуть прекрасно все розуміти. От, якщо ж ви, ну, для мідла це плюс-мінус так само, десь приблизно так і є. Сеньорні програмісти, якщо знаходять такі речі, і там вже далі техліди, тімліди, вони, в принципі, можуть мати достатньо авторитету для того, щоб реалізувати такі задачі самостійно. Тобто вони можуть просунути цю ідею вже самостійно. Хоча, знову ж таки, вміння вибудувати цю коаліцію навіть з двох людей, та, це вже величезний навик. Це вже величезний навик. А цю коаліцію ви можете робити, ну, це ж не є там плести якісь, як то, якусь політику. Просто показуєте комусь свою знахідку, да, ділитесь, просите про зворотній зв'язок, чи це так, чи це не так, можливо, щось ви не зрозуміли. Іноді може бути так, що ви разом ще й покращите це рішення. От. Якщо ви не знаходите, ну, якби, не знаходите підтримки, ну нічого, шукайте когось іншого, або пробуйте міняти підхід. Це навик, який просто необхідний в тому, щоб вживатись добре в командах. Є, в принципі, стратегія бути таким агресивним одинаком і перепригувати через рівні, і там виходити там своїми рішеннями на вищі позиції, відразу там до якогось керівника. Тут така штука. Це можна теж робити, якщо ви відчуваєте в собі таку силу, впевненість, що прям от да, і ви так агресивно це все просуваєте, хочете так от, ну, без стосунків це зробити, а стосунки будувати, ну, там на іншому рівні. Ну, теоретично можна, тут просто ризики дуже великі. Та, якщо ви зможете це зробити, ну, у вас просто може бути якийсь скажімо, такий скачок, да, такий моментальний скачок в кар'єрі, імовірно. Да? Але якщо цього не вийде, ну, тоді рахуйте, ви свою позицію в команді втратите на дуже довгий період, якщо не назавжди. Тому що обходити своїх колег там, то це дуже, дуже погана практика. Такі справи. Я хотів відповісти на три питання, а відповів на одне. Хоча насправді я затронув. Да? Наступне питання було, як. Зараз я подивлюсь, попробую подивитись. Та, от. Наступний проект, наступне питання це було, як адаптуватись. Ну, по суті, ця стратегія, яку я описав з вивченням предметної області, ну, це і буде адаптація. Єдине, що до адаптації я додам те, що потрібно будувати стосунки. Та? Тобто для того, щоб, наприклад, ці свої рішення якось впроваджувати в життя, потрібні ці коаліції, потрібні стосунки, то для адаптації це абсолютно необхідно будувати стосунки, але тут є така, якби, обернений позитивний зв'язок. Мається на увазі, що для стосунків стосунки набагато легше будувати, коли ви вирішуєте практичні задачі і радитеся з колегами стосовно своїх знахідок. От. І якщо ви навіть поділитеся чимось таким цікавим, знайденим, разом щось зробите, ну це найкращий спосіб збудувати стосунки в проєкті, зарекомендувати себе, збудувати авторитет і, в принципі, влитись в команду продукту і приносити цінність. І приносити цінність. Це, звичайно, що це все, що я, от, про що я говорив, це все працює паралельно з тим, що ви продовжуєте виконувати свої, якби, прямі обов'язки написання коду по тих задачах, які ставить вам керівник, там, чи техлід, чи тімлід, чи project manager, чи, ну, хто там вже ставить. От. Тобто не можна так сказати, що ви займаєтесь тільки цим. Завжди це все паралельна робота. І це просто штука, яка, в двох словах, якщо її сказати, це те, що ріст всередині системи, а система це в цьому випадку є команда, в яку ви попали в продукті, Ну, це є підсистема, далі вищий рівень цієї системи це буде вже там компанія, там інші відділи, ну, залежить знову ж таки від розміру. Так ріст всередині системи завжди відбувається з допомогою дій поза системою. Це означає, що для того, щоб вирости в своїй команді, ви вивчаєте предметну область продукту. Це не ваші прямі обов'язки, це поза системою. Ви робите це поза командою. От. Фінальне питання, як не просрати свою кар'єру. Я теж, відповідно, згадав це в першому питанні. Це, з одної сторони, розуміти своє місце в ієрархії, діяти відповідно цього місця і якби, ну, повага, да? От повага, вічливість, розуміння, де ти, розуміння, що від тебе очікують, і не, скажімо так, ставити свої цілі, робити дії, робити кроки для досягання цих цілей, але розуміти, де ти є. От. Відповідно, інструменти, якими ви будете користуватись в процесі досягання цих цілей, вони мусять бути адекватні тому середовищу, в якому ви зараз знаходитесь. Середовищу і вашому, ну, стану, вашій позиції. От. Тоді кар'єру просрати дуже-дуже важко. Навпаки, рух буде тільки вперед. Якщо тут треба розуміти таку річ, що якщо ви на своєму місці показуєте результат, показуєте його трошки більше. Ну, дивно буде, якщо юніор буде показувати результати сеньора. Так? В чому проблема? Ну, проблема в тому, що юніору не платять як сеньору. Да? Всі сеньори будуть розуміти, що щось тут не то, ну, відповідно, будуть там, не знаю, якось ігнорувати там цього юніора. Відповідно, все має бути на своєму місці. От, не більше і не менше. А є от така активність поза системою, да, вона не регульована, по суті. Але оцю регуляцію її все одно треба відчувати і ну, впроваджувати вже на своїй роботі. Тобто результати, які ви отримуєте за системою, ви впроваджуєте в свою роботу. І всі, хто є по ієрархії вище, знаєте, тут така штука, що завжди потрібні адекватні цілеспрямовані, ініціативні люди, але на своєму місці. От. І менеджери, і тімліди, і всі там, і CTO, вони всі будуть бачити ваш вклад. Як би там не складалися обставини, вони всі будуть бачити ваш вклад. Тому кар'єра буде добре розвиватись от при таких умовах. Дякую за увагу. Пока.